Пару слів, да. Я не буду коментувати, ну, саму доповідь, але я хотів би дійсно от подякувати і вашому видавництву, і інституту пані Вірі за те, що зроблено величезну справу, от, в якому контексті. Безумовно, от, Україна там мало згадується, але це має дуже позитивний вимір, оскільки дає можливість, от, такий переклад на українську мову, поринути у зовсім інший світ, у зовсім інший вимір, не тільки вузькому колу експертів, які можуть ці доповіді прочитати мовою оригіналу, там, скажімо, але і громадськості. У нас і такий попит саме на таку аналітичну інформацію, на мою думку, нам треба просто стимулювати і дуже стимулювати. От якщо ми просто от відкриємо інтернет, клацнемо, от просто подивитися, на яку інформацію від закордонних експертів є попит. Ну, наприклад, там, що сказали якісь експерти польські чи німецькі, чи якісь інші про те, там, про переслідування опозиції чи щось інше. Або що сказав якийсь експерт типу Затуліна про ситуацію там, Чорноморським флотом і таке інше. Тобто, от така інформація, вона дуже рідко потрапляє у коло зору, скажімо, широких, широких верств от, громадськості, вона рідко передруковується, от, на жаль. Але якщо ми візьмемо не тільки ці доповіді, а доповіді інших центрів, європейських, от, італійський журнал «Лімес», який є партнером нашого центру, вони беруть саме такі проблеми. От я просто так згадав, що в цій доповіді от, навіть не було слів Європейський Союз та НАТО. Ну, Європа десь згадувалася, НАТО не згадувалося зовсім. Тобто ті от, слова, які у нас на наших політичних слоганах висіли 19 років, в цих доповіді їх взагалі немає. Там інші просто проблеми. Неважливо, який підхід, чи щось вони намагаються моделювати, американці, як от ви казали, але проблеми інші. От. Я от зараз читаю, це, ну, таке інтелектуальне задоволення читати книжку, яку підготував російський центр, яким керує політолог є такий Владислав Іноземцев, напередодні Ярославського форуму. От відомий такий форум, який може замінити собою Валдай в Росії. Там зібрані найсучасніші твори західних експертів, політологів на тему співвідношення демократії і модернізації. От, там від Дана до Зігмунта Баумана, багато там творів. Там така точка зору, такі точки зору висловлюються, якщо б вони були надруковані в нашій пресі чи перекладені, вони б змогли змінити наш внутрішній дискурс в Україні. От. І я вважаю, що це дуже от, величезна справа, дуже нагальна, дуже корисна і цікава. І від того, наскільки от, таких книжок, от таких доповідей різних центрів впливу, різних аналітичних центрів, європейських і інших, буде перекладено в Україні, від цього, мабуть, може залежати і те, як ми, сама країна, підійдемо до цих викликів, от, в майбутньому, про які в цій доповіді йдеться. Дякую.
Українська книга про <laughs> і місце України в глобальних тенденціях. От що має бути зроблено українськими інтелектуалами, правда?
Тому що сьогодні найбільшою проблемою є те, про яку, мабуть, лінивий навіть вже не говорить, про відсутність довгострокової стратегії розвитку нашої країни. І, мабуть, от такі видання якраз створюють контекст і створюють можливість фахової розмови з цього приводу і, можливо, конкретних наступних кроків. Щиро дякуємо вам за цю велику роботу, але якраз було б дуже важливо, щоб, можливо, от те, про що говорила пані Віра, якщо нас бачать такими, якими ми себе все-таки бачимо. І це є основна, мабуть, наступна ланка в цих всіх подіях. Що сама Україна про себе каже, якою вона буде в стратегічному вимірі. Сьогодні ми не бачимо цього. Цієї візії нема, вона не представлена людям, немає різних сценаріїв розвитку подій в Україні. І будемо дуже сподіватися, що, власне, така праця, вона і створить підґрунтя до більш кваліфікованих підходів до вироблення довгострокових сценаріїв розвитку нашої країни.
От стоїть людина з питанням.
Отут є.
Парих Валерій, Укрінформ. Скажіть, будь ласка, от в даному дослідженні досить чітко прослідковується те, що нарізані певні коридори для розвитку більшості суб'єктів міжнародної політики, міжнародної економіки. Чи не вважаєте ви, що розповсюдження даної інформації – це просто перші подступи в формуванні міжнародної думки і міжнародної терпимості до цих меж і до цих коридорів для більшості суб'єктів, за виключенням США?
Як ще раз? Що ви хочете? А хто ж тоді, як за виключенням США, бо вони це роблять, чи як?
Ну так.
Якщо вони це зробили, то вони і кажуть, от так буде.
В Росії, наприклад,
Світ без Заходу — це вони нам пропонують, так? Без Америки.
глобальні зміни світу, ця зелененька книжка «Глобальні зміни світу 22-25», наскільки я читав в інтернеті, в Росії проведено десятки семінарів, в тому числі про ті, які ви кажете.
Світ без Америки. Ну, бо там просто російська, там Росія виведена на такий рівень.
В Польщі також. Для нас, для мене, моя мета була головне, що в цих доповідях загострена увага є на декількох проблемах, які надзвичайно важливі для України.
Ми собі маємо це все, як кажуть, на умі. А ми повинні робити свої висновки. Бо про проблему, тобто з продовольством, вона, розумієте, з 2010 року ми це вже бачимо. І вона з кожним роком буде наростати. Ми маємо унікальний ресурс, ми маємо землю, ми маємо поки що воду. Якщо нам кажуть, що через 10 років понад 1,5 мільярда людей будуть відчувати нестачу в питній воді, тобто ми повинні розуміти. Нам президент сказав, що ми хочемо війти в двадцятку найрозвиненіших країн світу, так? Через якісь там 10 років. Що для цього нам треба зробити? Є одна доповідь, друга, третя, десята. Я думаю, якщо ми перекладаємо українською мовою доповідь Європейського Союзу, а, наприклад, Малайзія, Китай, то в нас трошки інше уявлення складеться.
І що ми робимо?
Про те, як світ бачить, як ці проблеми вирішувати, головне, як нам вирішувати свої проблеми, яке наше місце України в світі. Та також поки що ми не маємо такої загальнонаціональної, на жаль, чи дискусії. Для мене як видавця завжди має бути будь-яка книжка прибутковою. Ці тексти, тобто ці доповіді не є прибутковими. Скажімо, понад 100 примірників ми роздали політикам всім, які... Чи читайте, знаєте англійську мову, чи важко українську мову, думаю, що ви знаєте. Читайте, будь ласка, обговорюйте, аналізуйте. Тобто ми хочемо якомога загострити дискусію про те, перше, що нам треба довгострокове планування, це раз, і по-друге, що світ дивиться на нас такими очима, але ми маємо робити, очевидно, свої висновки.
Та не продається, вони кажуть, не прибуткова, бо вона не продається.
Та ні, ми передаємо, пересилаємо, хто як, бо
По-друге, вона не продається. По-друге, тут не написано ЗРУ. Якби написали зверху ЦРУ, вона би розлетілася як гарячий пиріг.
багато хто з... Ні. Юрій Володимирович, багато хто з аналітиків, з експертів просять, ви знаєте, перешліть мені електронний варіант, бо мені так зручно, ми зараз готуємо, беремо проект, готуємо і так далі.
Гроші вперед і потім варіант.
Ми це пересилаємо. Ну, комусь гроші, комусь так, тобто ми ж це розсилаємо, тобто є по-різному, але хочеться насамперед, щоб була розмова.
Ні, я думаю, що це дуже прибутковий продукт, але вже він не може бути прибутковий, бо він вже в вільному доступі є. То як ви його зробите тепер прибутковим? Але це дуже цікаво. Пані Оля вже збирається геть.
Дякую.
Дякуємо.
Ну що, тоді все, дякую, так, дякую.
Спасибі.